Всім доброго дня. Богдан он сьогодні не тільки бутерброди взяв, а взяв ще й зарядку з собою. Значить, їде надовго.
Ночовку.
Мені цікаво, хто як проводить свої вихідні. Пишіть коментарі. А ми сьогодні вирішили кудись поїхати.
Ой-ой-ой.
Куди, ми не знаємо. Ви знаєте, куди ми їдемо?
Да.
Куди?
Тут сьогодні ж не вихідний, того я знаю, куди ми їдемо.
Сраку носа.
А поїдемо ми сьогодні стежками. Стежками. Якими стежками ми потім вас покажемо.
Поїдемо, якщо чесно, Богдана ушатувати на 135 кілометрів.
О, а це теж треба, щоб не розслаблявся.
В нього ще сотні не було тоді.
<laughs> Да.
Ні, він там розкаже, що колись неофіціально була сотня. В Страві немає, значить не було, все.
Да. Ну все.
Да.
Будемо розмочувати.
Бо я так скажу, що я 1000 за день проїхав, колись там десь, колись там.
Не розмовляй. На поїзді.
На поїзді комп'ютер не виключив.
Так що, що буде далі, побачимо. А просимо підтримати наш канал підпискою, щоб не прозівати наше наступне відео. І кому сподобалось, лайком.
Подобайкою.
Підписки будуть, то що ти бачиш, які еротичні штанішки сьогодні вдів, а?
О, <laughs> таких штанів тільки на нашому каналі ви можете побачити.
Красавчик.
<laughs> Так, все, не розлагай народ. Вас вітає Срібнянщина. Вон бачу яку альтанку стару. Панський якийсь маєток. Значить, нам туди. Ну, приблизно туди. Десь загубився наш Богдан. Навіть на горизонті не видно. Почекаємо. Живий!
Та я по телефону балакаю, нормально.
Нам туди.
О.
Нас вітає село Сокиринці.
Що ти хочеш?
Вільна хата.
Щоб ми заїхали?
Тут за вами.
А я боюся.
За нами. Да не боїсь.
До панського маєтку веде отака алея.
Це моя тюльпани бачу. О, тюльпанчики.
Бачка, фотозона. Фух. Та ладно, проїхали 40 кілометрів, ти хух.
36.
36 тим більше.
Андрій Миколайович, я точно знаю, що ви знаєте коротеньку історію цього палацу.
Слухай.
Кому він належав, коли збудований,
Мені. Вчора.
Коли збудований, я не скажу, а належав він Галагану.
хто це був?
Хто це був? А це був зрадник України.
Той, що зрадив Україну і козаків і перейшов на сторону Російської імперії. За що він був і проклятий до сьомого коліна.
Так.
І що? Ну, як кажуть, що на сьомому коліні, як воно правильно сказати, ну, на сьомому поколінні його рід і закінчився. Ну, наскільки це правда,
От такі містичні історії бувають.
не знаю, ну, такі легенди ходять.
Проїжджаючи мимо цього маєтку, зустріли жіночку, яка люб'язно согласилася нас впустити всередину подивитися. Так що, якщо вийде, думаємо, хвилин на 5-10 заскочити, подивитися, що там робиться всередині. Да, до речі, тут знаходиться в цьому будинку зараз ПТУ. По-сучасному аграрний ліцей.
По-сучасному бурситет.
Да, бурситет. До речі, в 50-х роках ХХ століття в цьому ПТУ навчався мій дід на тракториста. Тут на території є екзотичне дерево. Зараз побачимо, тут є вивіска, на якій вказана вся інформація про це дерево екзотичне.
Я оце дубів не бачу.
Дерево екзот. Називається платан. Вік 200 років. Охороняється законом. Нагадує мені коркове дерево, таке м'якеньке.
А, так це ж не дуб.
Тут ось палац. І зразу за палацом знаходиться футбольне поле.
Вони поспівав собі, а ми поїхали далі.
Не знаю кому як, але тут воно явно не до речі. Симпатична така будівля і футбольне поле рядом. Ну, кому як. Ця альтанка чимось напоминає на Полтавську. У Полтаві стоїть, ну там така полумісяць. А тут ціла, купол такий, купольна. Цікавий експонат.
Там не видно. Що там стартує, тобі не пише? Подожди, я відео пишу. Щось розламується, отсюди посипалося альтанка. Красота.
Да, невеличкий мінус, що нема огорожі. Вечірком, коли <clears throat> шашличок під пивко. І туди.
Та ладно, тут не високо. Зато якраз і протрезвієш, поки летітимеш. Ну, вітер буде обдувати. Що таке, падає?
До містка не підемо, ні сьогодні. Там заросло.
Ні, сьогодні не піде.
Ми не в тому.
Там ще далі внизу в хащах є залишки готичного містка 19 століття. Ну там залишки процентів 30 його осталося. Красивий. Але за ним ніхто не вхажує, навіть траву не косить, зарослі позаростало все, що. Дібратися до нього дуже складно, а ще з велосипедами так це.
Подивіться, сцеплення двойне.
Так що не підемо туди.
А соплі висять.
Внизу колись, я так гадаю, проходила річка. Зараз висохло, стала дорога.
Коли заїжджали сюди, спитали, чи можна зайти. Дозволили. Виїжджаємо назад. Тієї жінки вже не було. Була інша, сказала, що я не знаю і взагалі. Хто зна. Так що ми вирішили не гаяти часу, а їдемо далі.
Ага, там є таке. Це ми возле кафе.
Де ми їдемо зараз? Їдемо на Тростянець. Хто не знає, Тростянець – це дендропарк, в якому зібрані сотні різновидів дерев, кущів, квітів. І зараз саме весна, і буйне цвітіння повинно бути дуже красиво. Ми в цьому сезоні вже побували в трьох панських садибах. Це Качанівка, Іваниця і Сокиринці. В ближній окрузі залишилося ще Дігтарі. Там теж цікавий будинок. Думаю, наступного разу ми туди доїдемо. Їхали ми, їхали, значить. І що ж ми знайшли? В тому році мости нас переслідували, в цьому млини. Ми їх не шукали, вони самі нас знаходили. А він діючий, ні?
Давай, біжи до млина.
Богдан, діючий млин, ні?
Ради тебе їхали.
Що, ні, не підеш? Я пішов би. Навірно, ви на цьому. Закритий. Ми, значить, до Тростянця. Андрій каже, що там велика горка, трошки зріжемо. Поїдемо манівцями якимсь селом навпростець. Заїхали, да. Справжнє село. Корови, кози, запах настоящий сільський. Зараз рідко де таке знайдеш. Обично вимираючі села, де нема нікого і нічого. На виїзді з села навіть собака ледь не покусала. Але повезло, і ми проскочили. Не кусаними. <laughs> Веселі села. Хтось сказав, що тут краєвиди будуть красиві. Ну щось ми, мабуть, опять звернули поворот не туди. Бо окрім мусорки тут нема нічого. Але серед поля є і отака асфальтна дорога. Напевно, ми заблукали, але це не точно. Так. Ну, окрім мусорок і поля незораного, краєвидів щось не наблюдаємо. Ну, думаю, ми знайшли ці краєвиди. Озеро. Пропоную вам подивитися самим.
Цікава місцинка. Бо я думав, ми вже точно поїхали не туди. Ну хоч щось. 75 кілометрів.
Сейчас.
Рівно настільки мене вистачило. Без дозаправки. Дома то я поповнив баки, але так активно крутили, що вже хочу їсти. А без їсти далі я не поїду, так що йдемо в місцевий магазин. До речі, ми заїхали вже в Тростянець. Добрий день. Заїхали в магазин. Кажу, красивий магазин, Богдан, поїхали. Хазяйственні товари. Краску ми їсти не будемо. <laughs> Їдемо далі шукати.
Поворот не краску не купили.
О, ми, мабуть, знайшли. І магазин називається «Мрія». Ну це не точно, може це і не магазин. Друга попитка.
Та хай я.
Друга попитка теж немає нічого. Сьогодні ми, мабуть, будемо голодні.
Наверное, бутерброди доставати.
Сказали, тут бар є, підемо в бар.
Да. <laughs> Так, Андрій пішов на розвідку. Наїмося сьогодні чи не наїмося? Третя спроба. Добрий день.
Добре, а кава працює?
Об'їхали три магазини. Аби не Богданові бутерброди. Богдан, це ти сам готовив їх чи ні? Ану признавайся.
Конечно, як же по-другому.
Я думав похвалити твою жінку, ну ладно.
Зачем її хвалить? Вона мене хвалить.
Можна перехвалити, да?
Ну, який самовлюблений. Поснідавши, точніше пообідавши Богдановими бутербродами, рушили в дорогу. Але ж нам не йметься подивитися старовину.
Всередину підемо?
А ти знаєш, чий це він? Хто тут жив?
Я, Саш, не знаю.
А можна і всередину?
Ну, відкрито.
Ну тоді пошли. Чого ж ні, якщо можна.
Чого ж не, если да?
Ну да.
Нет, нет, ну да!
Оце точно явно оце лишнє деревце. Два. Тільки на нашому каналі санкціоноване проникнення в старовинний маєток.
Ну, да, я хоч подивлюся.
Але ми не знаємо історії. Чий це, хто це. Хоч би подивимося.
Ну, хтось його ходить.
Ого.
А решетки які, диви, класно. Все, точно сьогодні приїду, подивлюсь в інтернеті, що це за маєток і хто це тут жив.
Ну його не видно, він заріс, аби його ще облагородити трошки.
Так, полізу наверх.
А може це якийсь цей... Місцева поліція була?
Та хто знає, де грати он зверху, он дивися. Он там, он на дверях, воно де видно.
Ого.
Бачиш на другому поверсі?
Ого.
Щось таке непонятне.
Так.
Або скарбниця якась.
Наверх то ми можемо полізти, тільки ж но. Чи ми доліземо туди? Но. Не сьогодні, не доліземо. А цікаво, що це за будівля така була. Можливо, якийсь шериф місцевий був. Не доліземо, не заліземо сюди.
Будинок прикольний, але доступ до нього на другий поверх, що там було, не долізли. Понаїдались, тепер не можемо <laughs> піджатися.
Тупо наїдався, тільки ти їв.
Їхали ми з чорного входу в Тростянець.
Хто таке розказує, Саша?
Я!
Ми правильно заїхали.
Але ви так не робіть, це ми тільки робимо. У нас ми ж бідні, грошей нема. Заїхали подивитися на лебедів, але лебедів немає. Лебеді сьогодні вихідні. Значить,
А де рибаки? Тут сюди рибаки.
заїхали, значить, без квитка. Заїхали взагалі якимись чорними ходами. А тепер не будемо їхати дивитися на цвітущі тюльпани. Вирішили, що так як мало часу, поїдемо.
Тут швидше, що посівна.
Поїдемо, а тільки куди? Вибір стоїть або ж ліворуч, або праворуч. Ми праворуч їдемо, ліворуч ні?
Ну наліво нельзя, ми всі жонаті. Оце я одно не можу понять. Карти показують, що тут одна дорога, і вона по прямой йде. От куди нам, наліво чи направо? Ага, там кладбище, значить нам наліво.
Хлопці, слухайте мене. <laughs> А ви мене не слухали, що треба ліворуч. А ви направо, направо.
Блін, друже, пробач мене, я наліво йду.
<laughs> Зараз ми зупинилися в одному із сіл, хочемо води поповнити. Ще минулого року тут була колонка безкоштовна і смачна вода. А зараз ось стали і, оказується, нема крану. Так що залишаємося без води. Крутимо до самої Парафіївки на суху. Ура! Приїхали в Парафіївку. Щось синоптик своїм прогнозом сьогодні ніяк не збігається. Вітер такий розходився, не можна крутити. Зараз заїдемо по булочки. Да може чаю яку вип'ємо, бо сил зовсім вже немає. Заїжджай на булочки. Тут і пиця є школьна. Будеш? Булочки, пиця, кола, фанта. Будеш?
Чурчела.
Хочеш?
Ничего есть?
Да, все є.
Є чучу. І чукча є. <laughs> Пошли. Пасажир.
Ні, ну я сам їсти хочу. Я сам їсти хочу. Я сам їсти.
Ти місний, да?
Я їсти сам хочу, не лізь до мене. Ти аж красний воно дивись.
Воно.
А в тебе бумаги туалетної дуже багато.
Ну, хватає.
<laughs> Бо чебуреків дуже багато. Можна сказати про цей чебурек.
Будьмо.
Жирний, жарений. Казали, що з м'ясом всередині. А добрий. Після того, як проти вітру стиків крутиш.
Да.
Да?
Ага, крепко.
Ой, саме смачніше це коли голодний. Не то, що ти їси там, а коли ти голоднів. Тоді таке смачне. Ціна 31 гривень за чебурек. Чи можу рекомендувати?
Може.
Коли не кручу педаль і не голодний, не можу. Не люблю таких. А от коли зголоднієш і їсти майже нічого, смачне, так що можу рекомендувати. Заїжджайте. Парафіївські ковбаси.
Чи як магазин називається, ні?
А що ти оце рекламуєш? Тобі гроші платили за рекламу?
Да. Так я назвав якийсь магазин. Коротше, в Парафіївці продаються чебуреки, їсти можна.
Подивись.
Ухохи й наїлися в Парафіївці. З'їли по чебуреку, по піцці, по колі. Хлопці, ви наїлися чи ні?
Да.
Да? Богдан каже, що слідуща точка Вішні, він не їсть. А я кажу, що ми будемо їсти.
Шарик повний.
<laughs> Так що все, крутим. Ділаємо ставки. Буде Богдан їсти чи ні? Ні?
Я думаю, ні.
Кепка не ваша, ні?
Ні, о.
Все, поїхали далі. Следующая остановка Ічня.
Буваємо вообще не.
Давай, біжи, закупайся. Чи закупляйся. А ти точно в Прилуках живеш?
Да, ти диви.
А в тебе магазинів там нема, чи що?
Кстати, він у вас дорогий дуже.
Ну я бачив по твоєму запаковці.
Саша, я буду сухарики, молоко, хліб, пиво.
А що ти купив? Покажи. А ти куди готовишся, що сухарів?
Саня, Саня, нема времени, Саша.
Поїхали. Їдем.
Ну, щас дай я розкладу.
Підожди, я крупним планом штани твої зніму, а то ти знімав мої шорти, а я твої штани ні. Все, їдем. Ти ж покажеш на вокзалі, що ти купив?
Не покажу.
Каву ми не попили. Богдан живий.
Да?
А скільки в тебе?
Сотка почти. Сейчас докручу.
97. Ну він приїде додому, поки від поїзда до хати доїде, якраз сотня буде. Так що ми його вітаємо. Ну ще рано, ми ще не доїхали. Приїхали якраз вовремя, якраз тютя в тютю. Що ми хочемо вам побажати? Що ти хочеш побажати?
Катайтесь на велосипеді, але треба дочекати, щоб вітру не було. Сьогодні цілий день він просто в обличчя дув.
А вітру й не було по прогнозу.
Да, по прогнозу.
Він тоді вже не цей, да.
Їдемо на схід, вітер східний. Їдемо на північ, вітер північний. Їдемо на захід, вітер західний. Цілий день він отак крутить, крутить.
Да, так що хто не підписався, підпишіться і до наступної зустрічі.